Приблизно в половині районів Чернігівщини зменшується наповнюваність класів учнями. Найнижча наповнюваність у середньому в Козелецькому районі. Це один із підсумків, що випливає з аналізу ситуації в освіті області. Зрозуміло, що ця проблема виливається у тому числі в так звану оптимізацію мережі шкіл, а отже пов'язана з питанням шкільних автобусів і підвезення школярів до місць навчання. Названі проблеми також розглядалися на селекторній нараді освітян області. Найбільше ж запитань з районів було адресовано фахівцям обласного управління освіти і науки з приводу атестації педагогічних працівників.
З цього року впроваджується нове положення, типове з атестації педагогічних працівників. Виникає дуже багато запитань. Тому ми зібрали запитання, їх надійшло більше п'ятнадцяти, і відповіли на ці запитання, які характерні, які цікавлять наших педагогічних працівників.
Ретельно досліджувалися проблеми належного завершення опалювального сезону в навчальних закладах і підготовки до наступного опалювального сезону. За цей навчальний рік у котельнях, що опалюють освітні заклади в області, на дванадцять відсотків збільшилася питома вага використання місцевих видів палива, зокрема торфу. Але при цій позитивній тенденції відзначені й недоліки та помилки. У кількох школах на початку опалювального сезону дітям восени довелося деякий час мерзнути, коли старі котли вже демонтували, а нові ще не встановили. Ще працюють декілька підвальних котелень, хоча вони заборонені. Тож до наступного опалювального сезону за літо їх треба встигнути ліквідувати. Близько третини котлів аварійні та низькоефективні, їх треба терміново замінювати. Посилена увага до підсумкової атестації і контрольних робіт у школах пов'язана з тим, що наслідком мають бути пропозиції від педагогів для розробки базових стандартів освіти. Це особливо підкреслювали організатори селекторної наради, звертаючись до колег у районах. Квітень-травень будуть дуже насичені заходами всеукраїнського рівня. дванадцятого квітня є пропозиція провести в усіх школах єдиний урок до п'ятдесятої річниці першого польоту в космос. До шістнадцятого квітня всі школи мають взяти участь в акції «За чисте довкілля». Особлива увага за задумом акції має бути спрямована на допомогу самотнім людям та ветеранам. До двадцять шостого квітня так само всі освітні заклади охоплені пам'ятними заходами до річниці аварії на Чорнобильській станції. На травень запланований обласний етап військово-патріотичної гри «Зірниця». Вже виданий спільний наказ Міністерств освіти і науки, оборони та Товариства сприяння обороні України про ці змагання. У квітні-травні пройдуть районні і міські тури чемпіонату області серед учнів «Віват Інтелект». Нарешті до середини травня по всій області мають бути встановлені дати останніх дзвоників та випускних вечорів для їх організованого проведення.